Так. Ага, є. І так, ще раз хочу сказати привіт, моя команда. Звертаюсь також для всіх, хто сьогодні не є на зустрічі, а хто буде дивитися в записі. І ми з вами вже пройшли 2 неділі челенджу «Один новачок за 7 днів». І я хочу сказати вам одне, як завжди, я вами пишаюсь, і це чесно, бо кожен, хто зробив хоча б один крок, хто написав хоча б один звіт, хто не здався, навіть коли було важко, і це просто супер. І це дійсно, це, це герої ви мої, <laughs> чесно хочу сказати. Бо саме ці маленькі, знаєте, ці самі маленькі дії, які ми з вами робимо, вони мають велику силу. Ну, я, по-перше, уважно слідкую за тим, що відбувається. І знаєте, що я побачила? Що ті, хто продовжують писати звіти, саме вони мають підписання. Це не випадковість, це не магія, це ритм. Ритм дії, ритм результату. Коли ми щодня робимо хоча б одну дію, ми запускаємо енергію, яка притягує результат. І ми не просто працюємо, ми створюємо з вами цей рух. І я хочу, щоб ви побачили і зрозуміли, що звіт, який ми з вами пишемо, це не контроль, а це дзеркало нашого з вами росту. Це спосіб побачити, самим побачити, як ви, я, ми, всі разом, як ми змінюємося, тобто ми міняємось, як ми стаємо сильнішими, впевненішими, як ми наближаємось до своїх цілей. І коли ми читаємо звіти, ми це, чітко, ми просто це бачимо з вами. І коли, знаєте, ми пишемо звіт, ми не просто фіксуємо свою дію, ми створюємо свою історію успіху. Ну, от я сьогодні читала, да, я там своє пишу, Саша написала про ці зустрічі, які в неї сьогодні були. Ми кожен пишемо, щось Володя написав, так, я там зробив то-то, то-то, у мене є реєстрація. Слухайте, ну хіба це не історія успіху? Це історія успіху. Навіть якщо ми не бачимо результату, це все одно історія нашого успіху. І знаєте, я читаю ці історії просто з гордістю і з таким задоволенням. Ну, це просто.
Так, дивіться, то у нас на другій неділі, на цій неділі, яка це була, да, це була у нас з вами друга неділя, да, і я бачу, що дехто зупинився. Ну, на це є різні причини, так? Можливо, не було часу, не було настрою, не було результату. Але я хочу сказати, не чекайте натхнення, продовжуй діяти. І натхнення, воно само прийде. Бо саме дія, вона іменно запускає зміни. Розумієте, сама дія повертає віру. Саме дія приводить новачків. І це правда. Саме дія, і вона головна. Є дія, є успіх. Немає дії, немає успіху. Знаю по собі. Даже, знаєте, от такі маленькі дії, вони приводять до великих змін. Один контакт, один пост, один дзвінок, один звіт. І це не просто крок, це вклад у вашу команду. Просто це треба зрозуміти. Це вклад у ваш бізнес, у ваше майбутнє. Ви робите цей вклад, ви самі робите цей вклад. І я знаю, що кожен з нас здатен на більше. Тому я закликаю вас, поверніться в ритм. Почніть з одного звіту, з однієї дії, і ви побачите, як повернеться результат, бо ви сильні, ми з вами команда, яка не здається. Вірно? <laughs> Давайте будемо тими, хто творить зміни. І я з вами весь час, ви це знаєте. І я вірю в кожного, і я вже бачу, як наступного тижня ми будемо святкувати нові підписання, нові перемоги, нові історії успіхів, і це так чудово. То давайте зробимо цю третю неділю, яка от сьогодні, да, завтра, з середи, да, починається. Цю третю неділю ми зробимо її найсильнішою. Першу ми там розкачувались, другу ми щось тут трошки темп, може, збавили, но третя неділя, хай вона буде у нас сама найсильніша. І я вірю, що ми з вами це зробимо разом. А зараз я просто хочу дати вам таке, знаєте, коротеньке таке, ну, можна назвати, навчання, рекомендацію, інформацію, назвіть як хочете. Ну, це не теорія, а практика, яка вже працює у тих, хто має результат. Як, ну це хай буде, може, як підказка, да, яка допоможе нам з вами на наступній неділі більш результативно діяти. Хочу поділитися з вами трьома ключами. І я хочу, щоб ми реально взяли їх собі в практику. Ну, ключ перший.
Оці три ключі, да, якими я хочу з вами поділитися. Ключ перший. Дія щоденна, проста і конкретна. Тобто, ще раз хочу наголосити, дія, послухайте мене, почуйте, да, мене, дія щоденна, дія проста, дія конкретна. Дивіться, ми повинні з вами зрозуміти, що результат не приходить від складних стратегій. От просто почуйте мене. Він приходить від простих дій, які ми робимо з вами щодня. У бізнесі часто здається, що треба знати щось особливе. Наприклад, мати ідеальний скрипт, суперконтент, якусь складну воронку. Але правда в тому, що більшість успішних партнерів починали не з цього. І я це точно знаю. Вони починали з простого. Написати людині, зробити пост, поділитись емоцією, відповісти на питання, написати звіт. Це все про дії, це все дії. І це виглядає, знаєте, навіть можна сказати краще, що це не виглядає як стратегія. Це, на перший погляд може здатися, що це якісь прості просто дії, що це, це не стратегія. Але насправді це і є стратегія. Але нам треба не, це, знаєте, це постійно повторювати. І саме повторювана дія, от я хочу, знаєте, як підкреслити це, іменно повторювана дія, тобто дія, яку ми постійно з вами повторюємо, саме вона і створює результат. Знаєте, <clears throat> ці прості дії – це як краплі, що точать камінь. Ми повинні з вами просто зрозуміти, що одна дія, вона не змінює все, але щоденна дія змінює тебе. Ти стаєш впевнішою. Мікрофончик виключіть, будь ласочка. Ти бачиш, що можеш. Ти починаєш отримувати відповіді. І саме тоді приходить результат. Скажіть чесно, самі собі, я права? Дівчатка, мікрофон виключіть, будь ласка. Знаєте, я думала над цим питанням. От чому складні стратегії не працюють без простих дій? Чому саме прості дії, вони такі важливі?
І я от для себе, я зрозуміла, бо сама стратегія – це як карта, а дія – це як крок. І от зараз я просто пропоную вам уявіть, да? От просто уявіть собі карту, шлях, по якому треба вам пройти, щоб потрапити в свою мрію і ціль. Тобто це карта, да? І ось на карті намальована, да, ваш маршрут, да, шлях. Ви виходите з цієї точки і ви входите в цю точку. Ця точка, куди вам треба йти, це ваша мрія, це ваша ціль, це те, про що ви мрієте, це туди, куди ви хочете попасти, туди, де, ну, куди вам треба потрапити. То можна, знаєте, то можна мати найкращу карту, але якщо не йти, ти не прийдеш туди, куди хочеш прийти. І це правда. Можна мати найкращий план, але якщо не діяти, він залишиться просто на папері. Тоді питання, що ж дає тобі проста щоденна дія? Да? Ну, в принципі, ми така людина, ну, кожна людина, вона така істота, да, що, ну, щоб мені щось робити, мені треба розуміти, да, що я, ну, для чого це мені треба. Да? То таке питання, що дає от мені, тобі, нам проста щоденна дія? І знаєте, по-перше, вона дає нам з вами фокус. Тобто ти знаєш, що робити сьогодні. Тобто, коли ти дію робиш, вона проста, ти її робиш кожного дня, ти вже не думаєш, а що тобі сьогодні треба зробити, а що мені таке сьогодні придумати, а що, а що, а що, а що, а що. Тобто ти щоденно її робиш, ти знаєш, що ти робиш сьогодні, не завтра, не колись, а зараз. Далі, по-друге, вона дає нам ритм. Ти входиш у потік, і вже не треба себе змушувати. Ой, це ж мені треба ще сьогодні це зробити. О, ні, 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 ні. Коли ти входиш в цей потік, то ти вже себе не змушуєш, ти просто дієш. І вона також дає нам результат. Бо саме дія, вона запускає енергію, і саме вона притягує новачків. Іменно саме дія, вона дає нам відповідь, ми отримуємо відповіді, ми отримуємо підписання, тобто вона дає нам результат. Знаєте, для мене Лена приклад всього цього, про що я зараз вам говорю. Тому це не теорія, це практика, і вона підтверджена результатами, реальними результатами, які ми всі з вами бачимо. Ми бачимо її дії, ми бачимо, що вона в потоці, ми бачимо, що вона має результат, і ми це просто бачимо, як ото кажуть, на наших очах вершиться історія. Да? <laughs> Да. То з того, що я вже сказала, то давайте підведемо такий невеличкий підсумок по першому нашому ключу. Давайте будемо з вами нічого не ускладнювати. Ми не будемо чекати ідеального з вами моменту, просто будемо діяти сьогодні і кожного дня. Один крок, одна дія, один контакт, один звіт. І ми з вами точно побачимо результат. Давайте тепер більш детально розберемо з вами три типи дій, які варто робити щодня. Перше. Контакт. Пишемо людині, яка ще не в бізнесі. Наприклад, просто пишемо: «Привіт. Маю цікаву ідею. Можна коротко поділюсь?» Просто. Контент. Робимо пост, сторіс, коментар, хто це робить, да? Будь-яка дія, яка показує, тобто робимо будь-яку дію, яка показує, що ти активна. Ну і підтримка. Зрозуміло, да? Пишемо або телефонуємо партнеру, новачку, запитуємо, як справи, чи можу допомогти. Тобто підтримка, наша підтримка нашим новачкам, нашим партнерам, вона дуже необхідна. І знаєте, це не має бути всього багато, але має бути кожен день. Це головне. Другий ключ, який я вам хочу порекомендувати, це фіксація. Звіт як інструмент росту. Зрозумійте, що звіт потрібен не для мене. Чуєте мене, да? Не для мене. Це для вас. Бо я теж його пишу. Коли ми пишемо, що зробили, ми бачимо, що ми рухаємось. І ще важливіше, ми всі бачимо, що саме працює. Давайте, ну, я так, да, подумала, посиділа, подивилася на наші звіти, вони класні, чудові, правдиві, те, що є, да? Є результат, є результат, нема результату, нема результату. Поспілкувалася, ну, там, ну, і показуємо, ну, то-то, то-то, то-то. Ну, ми показуємо все, ну, наші дії, ми ділимось друг з другом тими діями, які ми робимо. А я пропоную вам, давайте ми трошечки змінимо трохи, да, формулу нашого звіту на цю третю неділю. Що пропоную писати? Пишемо одна дія, одна емоція, тобто, що я відчула, і висновок, що спрацювало, а що треба змінити. Нехай це займе у нас з вами лише 2 хвилинки, да? Ну, всього 2 хвилинки написати цей звіт, але воно дасть нам силу і натхнення. Тут якраз будуть і емоції, і відчуття, і висновок, да? Що спрацювало, що в мене не спрацювало, що я хочу змінити. Ну, в общем, я думаю, що буде цікаво. Дуже сподіваюся на це, що буде цікаво. Давайте просто спробуємо з вами і подивимось, як це все буде. Да? І третій ключ. Робимо з вами аналіз. Тобто ми з вами, коли будемо робити аналіз, це обов'язково. Ми не критикуємо себе, а коригуємо. І я хочу сказати, що це дуже важливо. Якщо щось не вийшло, не треба себе сварити і критикувати. Бо сварити себе – це як бити по рані. Як є, знаєте, поговірка, да? Не сип мені сіль на рану, да? Ми знаємо, да? Не сип мені соль на рану. Да? Коли ми самі себе сваримо чи критикуємо, це не лікує тебе і не допомагає тобі. Це тільки може зупинити тебе. Уяви собі, ти зробила 3 дії, але не отримала відповіді чи результата, на який ти сподівалась чи сподівався. І замість того, щоб сказати собі «я молодець, що зробила», ти кажеш «я нічого не вмію, в мене не виходить, я не така, як інші, ось у Лени 8 реєстрацій, а у мене не однієї». Що відбувається? Що ти відчуваєш? Руки опускаються, дії зупиняються, і результат не приходить, він просто не приходить він. І знаєте, не тому, що ти не здатна, а тому, що ти себе зупинила. А тепер уяви інше. Ти зробила 3 дії, не отримала відповіді, не маєш результату, але замість самокритики ти кажеш собі: я зробила, і це вже перемога. Що я можу змінити завтра? Можливо, інше формулювання, можливо, інша людина, інший час.
Тобто задаємо собі такі питання. І пам'ятаємо, ми про це з вами, пам'ятаєте, ми про це з вами говорили. Десь, я не знаю, скільки часу, мабуть, як тільки ми починали з вами наші командні зустрічі, по-моєму, там ми з вами розбирали теми, да, як робити продажі, да, як відповідати на заперечення. І там я чітко тоді казала вам, що дуже важливо робити аналіз своїх дій. Я тоді рекомендувала вам зробити зошит, завести зошит, і коли ми робимо кожну зустріч, кожну пропозицію, кожен контакт з людиною, писати, да, що я сказала, як я відповіла, які питання мені задала людина, як я на них відповіла. Тому що коли ми з вами телефонуємо, коли ми з вами з людьми спілкуємось, так, ми можемо бути в такому, знаєте, емоційному збудженні, ми можемо хвилюватись, ми можемо щось забути сказати, ми можемо щось не те сказати з вами, так? А потім, ну, я думаю, що це вам кожному знайомо, да? А тоді, коли вже трубку поклав, поговорив, ти думаєш, ой, то ё-моё, чого це я сказав, ну, надо ж було мені отак сказати. То, знаєте, поки воно свіже, поки воно по-гарячому, ми кажемо, що ми говоримо зараз з вами, що треба робити аналіз, да? Ми повинні з вами записати, да? Наприклад, людина задала вам якесь питання, а ви так відповіли, то потім з холодною вже головою, трезвою, да? Без емоцій, без страхів, без хвилювань, подумай, як би ти вообще, да, відповіла на це запитання, і записуємо. Записуємо. Тобто це називається, ми робимо аналіз своїх дій і коригуємо їх. То да. І збилася з мислі, ага, да, ми коригуємо їх. І саме, знаєте, і саме ця послідовність, вона буде приводити нас до результату. Тепер, дивіться, треба просто подивитись на свої дії і запитати себе. Я діяла, я фіксувала те, що говорила, що питала, як пропонувала, чи виявила я потреби людини, да? За те, що я вже тільки що сказала вам, так? Як я відповіла на те заперечення чи інше. Тобто ми з вами домовляємось, да? Я вам іще раз це підчеркнула, просто я прошу, от просто кожного з вас, заведіть собі такий зошит, я теж його вже завела собі цей зошит, і записуйте, записуйте, обов'язково, цей обов'язково аналіз треба обов'язково робити. І, знаєте, я хочу сказати, що це і є професійний підхід.
Бо бізнес – це не про ідеальність, це про гнучкість нашу з вами. Наскільки ми це способні на це, да? Багато в нашому успіху залежить і від цього. Що дає нам, от як партнерам, такий простий погляд на свої дії, коли ми на них дивимось, так? Що воно нам дає? Я думаю, що воно нам дає, знаєте, по-перше, що це об'єктивність. Коли ми просто дивимось на свої дії без емоцій, без самосуду, ми бачимо реальну картину. Не я погана, а я зробила дві дії замість п'яти. І це факт. І з цим фактом можна працювати і його змінити. Далі, це контроль. Ми не можемо контролювати з вами, хто нам відповість, да? Але ми можемо контролювати, скільки дій я зробила, а статистика робить своє. Ви пам'ятаєте, да, ми дуже багато говорили з вами про статистику. І коли ми фокусуємось на діях, ми повертаємо собі силу. От я не знаю, як це працює, але я точно можу сказати, що воно працює. І третє, що воно нам дає, це воно дає нам ріст. От аналіз дій – це як дзеркало. Ми бачимо, що працює, а що ні. І можемо це коригувати. І треба кожному зрозуміти для себе, якщо щось у нас не вийшло, що це не поразка, <laughs> це досвід, це шлях. І давайте, знаєте, підсумуємо трошечки з вами і будемо мати, от, ну, як би сказати, таке відношення до цього. Коли щось не вийшло, це не кінець. Це просто точка, з якої можна зробити новий крок. Не сваріть себе, дивіться на свої дії з повагою, бо кожна дія – це вже сміливість. А сміливість – це те, з чого починається успіх. І в завершення я хочу сказати, на третій неділі ми з вами не просто будемо продовжувати наш челендж, давайте ми вийдемо на новий рівень. Я хочу, щоб кожен з вас відчув, я не просто учасник челенджу, я творець свого результату. Почуйте мене. І ще раз кажу, я творець свого результату. Це я.
Це не Оля, не Маша, не Наташа. Це я. То давайте зробимо цю неділю максимально практичною. Я завжди з вами, я вірю в вас, і я вже бачу, як ми святкуємо свої нові підписання, нові реєстрації. Знаєте, я зараз говорю про це, тому що сама це пройшла і зараз проходжу з вами. І я дуже добре пам'ятаю, як сама боялась першого запрошення. І якщо бути чесною, то і зараз переживаю, ну, да, переживаю різні почуття, бувають різні почуття. Ми тільки сьогодні з Леною про це казали, розмовляли. Не з Панченкою, з моєю Леночкою, да, сьогодні вона у нас на зустрічі, дівчинка, да, яка теж прийняла участь в нашому челенджі. І, знаєте, я тоді, коли, я пам'ятаю, коли я робила першу пропозицію, перше запрошення, тоді в мене і руки тремтіли, і голос ламався, але я зробила це. І знаєте що? Та людина стала моїм першим партнером, а я зараз директор бюро і маю велику команду. Сьогодні я даже, от, знаєте, даже мені страшно подумати, що якби я тоді цього не зробила. Сьогодні я хочу, щоб ти згадав вже, наголошую, вже, вже сильна. Просто дозволь собі діяти, ну а і ви завжди пам'ятаєте, да, що я завжди, завжди з вами, завжди з вами. Вот. Ну, це те, що я хотіла з вами поділитися. Я думаю, що я зупиню запис, да? І ми з вами ще трошечки поспілкуємось. Так.